Вітаю всіх! Сьогодні буде солодкий підкаст. Чому солодкий? Тому що сьогодні ми говоритимемо про солодощі. Навіяна ця тема двома параметрами. Перша – це лекцією з, <laughs> на курсі з розладів дитячого харчування, і друге – проханнями, власне кажучи, підписників в інстаграмі побільше розповісти про солодке. Тож нагадую, що я Ковальчук Олена, нутриціолог дитячий та дорослий, зараз в процесі навчання саме з розладів дитячого харчування, бо що робити, в принципі, з здоровою дитиною, я знаю. Ось там будемо дізнаватися більше. І як часто це буває, є питання по солодощам. Солодощі – це взагалі така окрема тема, і мене часто питають, як у нас ця справа, тому що я транслюю в своєму інстаграмі, що я регулярно їм солодощі. І це правда. В нашому домі завжди є солодке. Просто, щоб ви розуміли. Показую. Це так, швиденько. Є окремо цукерки, поділені на дві категорії. Це цукерки Женіни, не тому, що їх обрала я, а тому, що саме ці обрав він. Це цукерки і якісь такі смаколики, які якимось чином у нас опинилися. Як правило, це якісь подарункові набори, це подарунки в школі, наприклад, на день народження. В общем, і проблема в тому, що деякі з них тут лежать вже, мабуть, рік, і їх пора викидати, бо їх ніхто не їсть. Окрім цього, у нас завжди є шоколад. Наразі зараз десь отам лежить е, шоколадка вверху. Е, тут є от такий контик, я, до речі, його залишу, тому що дещо хочу на його прикладі показати. Ось це штука, яку обожнює моя донька. Я раніше теж любила, але зараз для мене ось це дуже солодко, тому нутеллу особисто я їм дуже-дуже рідко. Хоча я обожнюю шоколад. Ну і печиво. Окрім цього, є такі солодощі, як, наприклад, сушена журавлина. Тобто, і там ще є шоколадні яйця, до речі, з, з Великодня, уявіть собі. Що я хочу сказати? Що солодке в нашій сім'ї дійсно є завжди. І при цьому немає такого, що ми сидимо і їмо солодке безконтрольно.
Тому ось тут виникає дуже часто питання у дорослих, як їм робити так, щоб вони не зациклювали і не зметали все солодке на своїй дорозі. І як зробити так, щоб дитина не підсіла на солодкий смак і не почала через це відмовлятися від овочів, фруктів, не почала через це відмовлятися, да, там, від м'яса, круп і так далі. І давайте так, сьогодні будемо говорити більше все ж таки про базу, про дітей, хоча й дорослим, звісно, це буде корисно. А якщо у вас вже зараз є проблеми з харчуванням саме в якості от, солодкому, тобто ви не можете зупинитися на шматочку тортика, ви зносите от все, що тут є, і ви б все це з'їли просто там за чаєм, за кавою, і просто тому, що вам нудно, і ви б їли і їли. Для вас у мене є вебінар, який називається «Солодка залежність». Він в записі. Посилання на нього є в описі під відео. Він платний, коштує триста гривень. Необмежений доступ, тобто можете слухати стільки, скільки вам необхідно. На ньому розповідаю про всі причини, такі, скажімо так, здоров'я, з яким вам не треба звертатися до якихось вузькоспеціалізованих лікарів, ну, окрім одного єдиного, мабуть. І що з тим робити, щоб ви розуміли, чому так, скільки часу буде потрібно на те, щоб вирішити цю проблему, і як саме цю проблему вирішувати. Тому, якщо особисто у вас є проблема з солодким, і ви розумієте, що чарівної палички тут немає, сорі, я не чарівник, не чарівних пігулок, ні паличок, ні заклинань у мене немає. Тому я вам пропоную інформацію зібрану, пояснену простими словами за триста гривень, посилання в описі. Під відео переходьте, слухайте і втілюйте в життя. Але повернемося до теми, власне кажучи, солодкого для дітей. Я думаю, що ви чули про те, що дітям до двох років не рекомендується давати будь-які солодощі. Більш того, будь-які цукри, і в ці цукри входять всі цукри, а не тільки цукор. Тобто це може бути патока, солод, концентрований фруктовий сік, виноградний цукор, свикольний, окремо, ну, типу ми його не їмо, динний цукор. Щось там ще можна придумати. От все, що там глюкоза, фруктоза, все, що ви можете собі уявити, все це є, що є підсолоджувачем окремим від продукта.
Не можна дітям до двох років. Але є теж маленький нюанс. От я зараз кажу не можна, але насправді не рекомендується. І що нам це говорить? Це означає, що дуже бажано не давати дитині будь-який доданий цукор в стравах до двох років. Але якщо так сталося, що ваша дитина вирвала у вас з рук шматок печива, лизнула у вас морозиво, нічого з вашою дитиною, в принципі, не станеться, якщо у неї немає якогось захворювання, при якому їй не можна ці продукти. Тобто дитина може його скуштувати, якщо вже так склалося. Такої категоричної, знаєте, прям заборони, як там на сире м'ясо, ну тут не існує. От сире м'ясо і рибу точно не треба давати дитині до двох років і насправді не до двох, а навіть старше. Тому ми намагаємося до двох років не давати дитині доданий цукор. Проте, починаючи з двох років, всі ми розуміємо, що дитина почне все ж таки щось їсти, ну, плюс-мінус два роки. Якесь печиво дитяче, ем, яке можна з шести років, але коли ти читаєш його склад, там виявляється доданий цукор. Читайте уважно склад, до речі. І ось для дітей два роки ВОЗ і ряд інших, скажімо так, медичних організацій дають певні поради по кількості цукру. Є поради, які звучать там, як там п'ять відсотків, п'ять, не більше десяти відсотків від загального калоража, але можна це все оформити в приблизні грами. Ну, бо загальний калораж для дитини там, певного віку, він, власне кажучи, коливається так, що на грамовку цукру там вже впливу немає. Тому ось тут написано і читаємо. Діти в два роки можуть споживати до тринадцяти грамів доданого цукру. В три роки до п'ятнадцяти грамів доданого цукру. У віці від чотирьох до шести років, да, це такий активний вік садочку, дев'ятнадцять грамів доданого цукру. У віці сім-десять років, тобто це молодший шкільний вік, двадцять чотири грами. У віці від десяти до вісімнадцяти і дорослі, в принципі, теж, це тридцять грамів. З дорослими там вже все ж таки варто враховувати дійсно відсоток, тому що дорослі, ну, дійсно дуже різні, і навіть там підлітки п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, це може бути як там сімдесят кілограмів якийсь статний хлопець, так і тендітна дівчина там вагою в сорок кілограмів. Тому у них буде різна грамовка насправді. Але от це середні цифри, на які ми орієнтуємося. І що ми з цього маємо? Чому я, власне кажучи, залишила ці продукти?
Що це означає? Наприклад, для дитини, от у мене є син, йому сім років, він може споживати до двадцяти чотирьох грамів цукру. Наприклад, що таке двадцять чотири грами цукру? Ось в нутеллі. В ста грамах ми маємо доданого цукру п'ятдесят шість грамів. п'ятдесят шість відсотків ось цього цукру. п'ятдесят шість грамів. На одну порцію порція це п'ятнадцять грамів. Це, ну, дві-три чайні ложки, в залежності від того, як ви їх будете насипати. Порція буде вісім і чотири. Так от, якщо мій син не буде споживати інші продукти, інші страви з доданим цукром, то він може з'їсти дві з половиною порції нутелли. А це, вибачте мене, ну так нормально. Це два, а то й три тости з нутеллою. Це доволі, ну, як на мене, багато. То, але це буде в межах норми. Наприклад, ось таке печиво. Я думаю, всі знають, до кави, воно дуже популярне. Тут у нас доданого цукру двадцять один грам на сто грамів. При цьому я рахувала, що одне печивко важить десь <laughs> одинадцять грамів. Хай буде десять, щоб нам було просто легше рахувати. І це означає, що одне печиво у нас десь має в собі два грами цукру. Навіть я б сказала там два і один, ну хай буде два грами. І того таких печивок дитина може там з'їсти вісім, наприклад. Ну, теж багато. Тобто, насправді, кількість цукру дозволена, вона не така вже й маленька. Але підступ тут в тому, що страв з доданими цукрами іноді більше, ніж нам здається. І я пропоную зараз, щоб ви зрозуміли, заглянути в мій холодильник, дістати деякі готові продукти і пошукати, що там з доданим цукром. Поїхали. І так, я дістала ряд продуктів, один з них навіть прям солодкий, інші ні. Давайте подивимося, що тут по доданих цукрах. Песто. Я, до речі, не дивилась до цього, тому аж самі цікаво. Я дуже люблю, насправді, песто, тому, значить, цукрів тут п'ять і п'ять грамів на а, безпосередньо сто грамів песто. Але, увага, в складі не зазначено, мені здається, сонячна ковалія, базилік, горіхи кешю, сир парміджано ріджано, кукурудзяна клітковина, суха сироватка, молочний білок, оливкова олія. Ні, цукор тут входить. Тобто ось ці п'ять і п'ять грамів – це саме цукор. Тобто, ну, сто грамів я розумію, що навряд чи я його з'їм, але десь там чайна ложка, тобто п'ять грамів загалом.
десять грамів нехай песто я з'їм, тобто нуль цілих п'ять десятих цукру я з нього отримаю. Далі, кетчуп. До речі, дитячий, в якому зазначено, що в ньому на сорок два відсотки менше цукру, ніж в їхньому ж лагідному е- кетчупі. І тут доданих цукрів у нас шістнадцять грамів на сто грамів. Вся упаковка двісті грамів, тобто на всю упаковку тридцять два грами цукру. А, власне кажучи, от дорослий <laughs> може всю упаковку зараз з'їсти і більше цукрів не їсти. Тобто, якщо ваша дитина споживає щось з кетчупом, ми маємо розуміти, що вона якусь частину цукру звідси отримає. Далі, майонез. Ну, ми споживаємо майонез. Я не дуже, але мої їдять. Що тут у нас? Тут у нас цукрів два і вісім грами. А тут шістнадцять. Уявляєте? Чому? До речі, чому тут шістнадцять? Тому що тут є патока кукурудзяна, ось вам доданий цукор. Тут є сам по собі цукор, і так тут є бананове пюре, а також яблучне пюре, і все це є доданим цукром. Тобто тут у нас з вами раз, два, три, чотири, чотири види доданого цукру на кетчуп. Я подумаю над тим, чи варто його купувати ще раз. Майонез вже виглядає не таким страшним, але він більш жирний. Тут цукру у нас два і вісім грамів на сто грам. Тобто, в принципі, по цукру майонез не такий страшний, але ж він тут є. Далі. Пачка кетчі. Купила, ще не використовувала. шістнадцять грамів на сто грамів. Вся баночка у нас майже п'ятсот грамів. Тобто на всю ось цю банку у на-, у нас є п'ятдесят, що там у нас? вісімдесят грамів цукру. Ого! Майже вісімдесят грамів цукру на банку. Нічого собі. Однако, сік, який був, стояв відкритий, то і дивлюся. І тут є доданий цукор офіційно. Тут у нас є м, так, от, глюкозно-фруктовий сироп. Це доданий цукор. Плюс окремо тут є цукор. І його кількість на сто мілілітрів дев'ять і вісім грамів. Тобто десять грамів фактично на сто мілілітрів ось тут є. Це у нас дев'ятсот п'ятдесят. Тобто фактично у нас дев'яносто п'ять грамів цукру виходить. десять грамів на, да? Come on, дев'яносто п'ять, ну дев'яносто чотири грами цукру на сік.
Вау! Тому, якщо моя дитина вже випила стакан цього соку, це сто п'ятдесят мілілітрів, фактично він вже отримав певну дозу, він з'їв вже щось шоколадне. Думаю, що на сьогодні Женя солодощі насправді з'їв. Доведеться його засмутити. Ну і візьмемо ось такий десерт від Молокії. Що у нас тут? Він теж, в принципі, позиціонується як такий дитячий десерт для такий швидкий сніданок. Що у нас тут? Тут все просто. Цукрів чотири і сім грами, але а, тут не виділено, що це саме доданий цукор, а це важливо. Чому? Тому що в молочному продукті є сама по собі, а, є звичайний цукор, да, який є лактозою. Лактоза – це у нас природній цукор, який міститься в молочних продуктах, і він не є доданим. Тому дуже класно, коли саме от вуглеводи і з них цукри. Окей, цукри чотири і сім, але які, яка тут часть, частина саме доданого, не зовсім зрозуміло. І я так розумію, що це саме з... В общем, тут не зрозуміло. Насправді, аж тепер захотілося мені а, відправити їм запит. Чому? Тому що у них є склад йогурту, а от про гранолу читай на кришці боксику з гранолою, які є невід'ємною частиною. Тобто мені треба відкрити, тобто чотири і сім – це в йогурті саме лактози. Ага, а от тепер читаємо про гранолу, в якій є додані цукри. І це у нас цукор білий, це у нас солод ячмінний, це у нас а, ячмінно-солодовий екстракт. В принципі, все. Цього вистачило. І тут доданих цукрів двадцять шість грамів. двадцять шість грамів доданих цукрів, саме доданих на сто грамів. Але самої граноли тут двадцять грамів. Тобто тут не сто, тут в п'ять разів менше, да? Якщо у нас, точно п'ять грамів, отут п'ять грамів цукру в цій коробочці. Тобто, якщо з'їсти ось це, випити стакан ось цього, то дитяча порція фактично вже виходить випита і з'їта. Щось засмутила мене Джафа, я прямо чесно вам скажу, я якось не очікувала, що тут буде аж стільки цукру. десять грамів на сто мілілітрів, п'ятнадцять грамів в стакані.
десять грамів в ста мілілітрах. Реально це багато. Хоча на смак він не дуже солодкий. Тобто за рахунок е, самого смаку гранату воно так іде. Ну, ладно. Буду знати, що тут сказати. Трохи я щось розслабилася з читанням етикеток. Але що я вам хотіла показати? Що цукор, він є в величезній кількості продуктів. Він є в хлібі, ви теж, теж можете часто бачити, там один, два, п'ять грамів зазвичай на буханку, на сто грамів. І теж питання в тому, скільки ви його їсте. Весь хліб темний, ви там бородинський, український, він весь іде обов'язково з цукрами за технологією. Ви не можете зробити, наприклад, бородинський хліб або якийсь такий от там літовський, такий чорний. Всі заварні, заварні хліби будуть з цукрами, вони будуть солодом. Обов'язково, інакше вони просто не виробляються. Да? Ну, це як бізе зробити без цукру. Ну, вибачте, не вийде. Тобто навіть можна без свіжих яєць зробити, але все ж таки доведеться додавати цукор. Да, там зараз є якісь варіанти, але про цукрозамінники я, чесно кажучи, говорити не дуже хочу. Тому цукор є в нашому житті всюди. Він додається до продукту, щоб він був, продукт цей був а, смачніше для вас. Тому що діти, вони взагалі схильні до смаку солодкого, дорослі часто теж. У багатьох з нас є ось ця історія з солодким, пов'язана з дитинством, з приємними спогадами. Ми їмо солодке як заспокійливе. Тобто дуже часто є емоційна складова для солодкого, яку ми не часто враховуємо. І тому єдиний варіант не обжиратися солодощами – це чітко розуміти, які саме солодощі ви любите. Друге – це не, не брати собі одразу багато, брати трохи для задовільнення певної потреби. Вам не потрібно їсти торт. Ну, нікому не потрібно їсти торт для задовільнення смакової потреби. Для задовільнення просто цього смаку, коли нам хочеться певний смак, достатньо там ложки двох-трьох, тобто маленького шматочка, там двох печивок цілком буде достатньо. Да, іноді в класній компанії, в якоїсь там, ну, під якусь гарну історію ми можемо з'їсти більше, і це нормально. Це таке виключення, так само, як і з великою кількістю, наприклад, червоного м'яса, яке теж треба обмежувати, там, з алкоголем для дорослих. Але Торт на дні народження, ну, це торт на дні народження. І не треба стояти над дитиною і казати: ні, не можна їсти торт. Ні, просто спочатку прослідкуйте, щоб дитина поїла щось інше, відріжте їй невеликий шматок торту, і хай вона його з'їсть весь. Знову ж, якщо дитині подобається смак, одна історія. Якщо дитині не подобається смак, не треба вмовляти її з'їсти, бо ти ж на дні народження, і треба поважати тих, хто от це оформив. Теж в цьому потреби жодної немає. Та сама історія і для дорослих. Ви маєте розуміти, навіщо ви їсте солодке. У мене вже давно є така штука, що я, якщо я хочу смак, там, не знаю, брауні, я нічого <laughs> іншого їсти не буду, поки я не куплю той брауні, навіть якщо у мене на це піде кілька днів. І це вже перевірено. Їла я вже так той брауні, і коли я його шукала днів п'ять, ну не могла я дійти до магазину, щоб купити брауні. А сама не могла приготувати, бо у мене не було відповідних продуктів. Тому ось така історія. Тому з дітьми ми вчимо дітей, перш за все, тому що є базові продукти, які необхідні для здоров'я, які необхідні для того, щоб дитина росла. Тому що, давайте відверто, на тему здоров'я діти клали. Ну, їм все одно, що я буду здоровий. Це для вас ще щось таке класне, необхідне, зрозуміле. Для дитини. Що це таке здоров'я? А от те, що я буду там сильний, те, що я виросту, зможу там кудись дотягуватися, я зможу бути таким великим, як там мій старший друг, я зможу бути сильним, я зможу там бути схожим на якогось там свого героя з мультфільма, фільма, ось це для них важливо. І тому вам варто пояснювати, що дитина має перш за все їсти, власне кажучи, базові продукти, такі як крупи, овочі, фрукти, але з ними теж обережно, ягоди, якісь м'ясо, рибу і так далі. А ну-ка руку забрав. Тут похититель, я тобі потім розповім, скільки тобі можна їсти того солодкого. Тому що ми з тобою ще порахуємо це. І так, тобто ви пояснюєте дитині, для чого їй треба їсти базові продукти. А ось, ось ці продукти, вони дають тобі інші смакові, да, інший смак. Да, вони солоденькі, вони такі якісь інші на смак. Не треба виділяти, що це прямо щось дуже смачненьке. А чому м'ясо не може бути смачненьке? Ну чому помідор класний не може бути смачненьким? Теж може. Тому ми не виділяємо це на якісь вкусняшки, а ось це на там якусь таку їжу ні для чого. Ні, такого не має бути. Тобто тут треба попрацювати над своїм ще лексиконом насправді, тому що дуже часто ми говоримо це, ну, на автоматі, сильно якби не думаючи.
Тому задача батьків тут в тому, щоб проговорювати дитині, навіщо їсти ось ці продукти, і що да, солодкі, будь ласка, ми будемо їсти, але ми це будемо їсти або як десерт після основної їжі. Це може бути перекус, це може бути традиція десь зайти в якусь кав'ярню, спробувати якісь нові десерти, улюблені десерти. Якщо ви знаєте, що ці кав'ярні дуже класні, я не знаю, горішки з згущенкою, які я не люблю. От, але їх їдять, їх люблять, їх цінують. От, от, будь ласка, можна так робити. Не варто забороняти дитині їсти солодке просто тому, що воно солодке. Тому що тоді вам доведеться пояснювати, чому можна їсти фрукти, чому ви даєте сокофрукти дитині, адже вони теж солодкі. Тому просто поступово ми вводимо солодке. Бажано якісне солодке. Ось це до дуже якісного не відноситься. Але це і для мене, для мене це, чесно, от суперконтік – це якась моя така слабкість на рівні з брауні. Така дешева заміна брауні – це суперконтік. І так як я його їм, не знаю, раз там в пару місяців, то я спокійно собі дозволяю купити не дуже якісне за складом солодощі. Якщо ж це солодощі на якесь свято, де там багато або солодощі, які ви вживаєте регулярно, да, тобто потрошки, але регулярно, то бажано вичитувати і їх склад, щоб там не було трансжирів, щоб там не було десять різноманітних підсолоджувачів. Все ж таки максимально якийсь такий простий склад. Звісно, що терміни зберігання, імовірно, будуть у нього не дуже довгими, але і навіщо купувати кілограмами? Купуйте потрохи, просто регулярно, і таким чином у вас не буде також такого бажання з'їсти все і одразу. От, власне, і все. Сьогодні ми нічого не готували, сьогодні ми говорили про солодощі, і я прошу вас поділитися вашими думками про солодкі, а мені його не хочеться, і я от прям тепер реально з таким сумом дивлюся на цю джафу. Ну, я не очікувала реально такої підстави від неї. Я пам'ятаю, що я дуже довго шукала апельсиновий сік без цукру, і я знайшла декілька видів апельсинового соку без цукру, бо я дуже люблю апельсиновий. Це я взяла просто якось, мені захотілося гранатового смаку, і, і тепер такий облом. Ех. Що ж, сподіваюся, що вам цей підкаст сподобався. Буду чекати на ваші коментарі. Якщо вам потрібна допомога з солодощами для дорослих, читаємо в описі під відео. Ну, а для дітей, якщо є така проблема, то я офіційно відкрита до Офіційно відкрита до консультацій з дитячого харчування. Тож, чекаю на вас і пока. І невеличкий такий апасля. Ми домовились з Женєю, що ми будемо записувати, скільки він їсть солодкого. І того, сьогодні двадцять чотири грама, це загалом йому можна. Будемо рахувати, значить, давайте мінус. Він випив вже стакан соку, це десь чотирнадцять грамів. І буде ще щось солодке їсти?
Да.
Що? І буде їсти оцей, отой десерт з молокії, це мінус п'ять грамів. І того у нього залишається ще п'ять грамів, які він може ще з'їсти цукру. Все, максимальна доза розрахована. Тобто морозивка сьогодні в нього вже точно не буде.